Сюзік – так колись називали друзі дитинства Віталія Майсузенка. Він виріс, а коли розпочалася війна, узяв до рук зброю, псевдо «Мао» і став на захист країни. Сьогодні Луцьк попрощався іще з одним мужнім захисником, який віддав за наш відносний спокій найдорожче – своє життя.
У кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні відспівали ще одного загиблого героя – військовослужбовця Віталія Майсузенка. 43-річний захисник народився 3 вересня у Луцьку, закінчив школу номер 9. Порядний сім'янин, батько та люблячий син. Як справжній патріот став на захист країни, розуміючи, що кожен день може стати останнім. 3 січня поблизу Бахмута він поповнив Небесний легіон.
І знаємо ми, що ті люди, які добровільно віддали своє життя за своїх ближніх, за весь свій народ, Господь має їх на особливому рахунку, Господь прощає їм гріхи. Каже, що ця людина омила свої гріхи кров'ю. І ця людина відходить до Бога безперешкодно у ці дні, небо відкрите.
Провести в останню дорогу прийшло багато друзів, знайомих, побратимів.
Знав дуже давно, це однокласник мій, потім побратим тільки воює в одній бригаді, в другій. Так склалося, що сьогодні на цей день відпустці. Ну і хоча ми з ним бачилися, після поранення лікувався, я теж лікувався, і ну, що зробиш?
Яким він був?
Достойним воїном. Звісно, ну, достойна людина. Туди люди не йдуть погані, ну, скажімо так. Ми пішли з тих перших ще днів, він просто в одну бригаду, я в другу, так склалось. Що сказав, що побачимося, от побачились. Може, ще потім. Ну, потім по-любому всі побачимося. Рано чи пізно всі помремо. Головне, хто як, хтось від соплей, від кашля, хтось боронить країну.
Позитивний, добрий та мужній воїн. Попри любов до країни, чоловік навіть на війні турбувався не лише про рідних, а й опікувався беззахисними тваринами. На війні мав позивний «Мао». Для друзів дитинства він залишився назавжди Сюзіком.
Віталік – це мій однокласник. Разом ми вчилися в школі. Але це вже було давно, 25 років пройшло, як ми випустились. Ми його називали так ніжно Сюзік. Ось. Ну, його прізвище Майсузенко, Сюзік скорочено. Ось. Він завжди був такий веселий, завжди на позитиві. Ну, радував нас своїми такими жартами.
Ось. Такий він мені запам'ятався.
Навколішки під звуки гімну України домовину пронесли центральною площею Луцька. Мама пригадує останню розмову з сином.
Він сказав: мамо, що я тобі вечором перезвоню, я зараз зайнят, бо чую шум якийсь там, ну, взриви, щось таке, я тобі перезвоню вечором. Бо я збиралася до нього, а хочете, якщо хочете, я вам дам телефон, і ви почитаєте. Там його сторіночка, і ви побачите. Дуже беріг і заботився за тварин, навіть будучи на війні.
Поховали Віталія Майсузенка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні провели ще одного нашого героя, ще одного захисника, молодого лучанина, який віддав своє життя на полі бою, віддав за Україну, за те, щоб в нашому місті, в багатьох інших містах могло продовжуватись відносно мирне життя, щоб дітки ходили в школи, в садочки, люди могли ходити на роботу, заробляти кошти для отримання своїх сімей. Віддав за те, щоб наша надія на перемогу, вона не згасала, тому що, на превеликий жаль, ми бачимо, що кожен день мирного життя, підготовка, підґрунтя для нашої перемоги, воно коштує дуже дорого. Це людське життя. Тому кожен з нас, ми маємо усвідомлювати це і маємо робити все від нас можливе для того, щоб цю перемогу нашу наблизити. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою.
Вічна пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.